Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Соцпрацівники Попельнастівської громади відзначили професійне свято у форматі благодійного аукціону. Спільнота «Джур» мультипрофільного ліцею поповнилась новими учасниками. У Головківці на пожежі загинула жінка. Соцпрацівники Попельнастівської громади вирішили відзначити своє професійне свято з користю. Напередодні колектив управління соцзахисту населення сільської ради виготовили різноманітні лоти для благодійного аукціону. Аукціон організувала і провела Віта Боцман, староста громади. Кошти збирали на ремонт військових автівок.
Соцпрацівники Попельнастівської громади своє професійне свято відзначили по-особливому. Колектив управління соцзахисту населення виготовив лоти для благодійного аукціону та долучився до збору коштів на ремонт військових авто.
У нас майже кожна працівниця, вона також є і майстринею, кожен робить різні вироби, хто сережки плете, хто одяг в'яже, хто сумки, хто картини вишиває. Я також вишиваю картини, вишиванки вишиваю, в'яжуть багато. І ми вже не перший раз долучалися до аукціону благодійного, але цей раз завдяки підтримки Віті Володимирівні Боцман, це староста нашого Долинського округу, старостинського Долинського округу, провели такий благодійний аукціон в мережах, в соціальних мережах, щоб залучити якомога більше населення, щоб знали про нас, що ми є, долучаємося. У нас 3 листопада професійне свято, День соціальної сфери. І виникла така ідея, можна сказати, навіть вночі виникла ідея, а чому ж не зробити благодійний аукціон? Чому не показати ті вироби, які ми можемо зробити? Я прийшла на роботу в понеділок своїм працівникам, давайте, хто що може зв'язати, зробити, вишить, можливо, ще щось. Давайте ідеї. Вони швиденько долучилися до цього і буквально ми за тиждень зробили всі вироби. Ми збираємо кошти для підтримки наших Збройних сил України. Нашим символом став оцей чудовий кіт. Тут все так продумано, і каска, і бронежилет, і берці. Ну, взагалі крутий.
22 лоти виставили на аукціон. Всім, хто донатив, за кожні 100 гривень присвоювали номерок. Переможець визначився рандомно. Серед лотів декоративні прикраси, шкарпетки і навіть одяг.
Раніше це було просто хобі. Від початку війни я вирішила це так сказати, продвигати свою творчість. Дівчата вже в мене на замовлення беруть, і я відкрила невеличкий магазинчик. По можливості стараюсь також, коли десь якісь конкурси ось такі проводять, також таким образом донатю. Я надала тільки кардиган і сумочку в'язану.
Переможців аукціону запросили до управління соцзахисту Попельнастівської громади. Призи видавала Наталія Білецька та Віта Боцман. Остання назвала, скільки зібрали разом.
Запитів справді дуже багато, дуже багато хлопці пишуть, телефонують, тому що такий стан зараз в країні, що треба допомагати. Останній раз у нас був великий, дуже такий потужний збір, ми збирали 400 тисяч гривень на ремонт автівок. Наразі якраз оцим останнім оцією лотерейкою ми його закрили. Так що автівки вже передані хлопцям, працюють на передовій. Ми дуже задоволені, дуже дякуємо всім, хто допомагав, хто донатив, хто виробляв оці вироби на останню лотерейку. Дівчатка величезні молодці, справді.
Але вже оголошено наступний збір.
Це закрили великий збір, а зараз збираємо на трактор Т-40 з причіпом, щоб для риття окопів, бліндажів хлопцям треба попросили.
Всі звіти та запити на сторінці за ЗСУ. До речі, на території Попельнастівської громади діє кафе за ЗСУ, де на постійній основі безкоштовно годують військових. Діяльність цього кафе забезпечують всією громадою.
Спільнота джур мультипрофільного ліцею поповнилась новими учасниками. Досвідчені товариші пояснювали своїм наступникам значення українських традицій, національних цінностей, а також їх правила та обов'язки. Символом прийняття до козацької спільноти стала клятва вірності Україні та командні ігри. Подробиці далі у сюжеті. Військово-патріотична гра «Джура» з'явилась спочатку в позашкільних закладах освіти, згодом поширилась і у школи. Мультипрофільний ліцей став одним із перших, де гра стала частиною освітньої програми як компонент національно-патріотичного виховання.
Виховники спрямують роботу на поліпшення національно-патріотичного виховання в закладі. Безперечно, це і ігри, участь в конкурсах, запис цікавих фактів про воїнів-захисників. Безперечно, залишається одне із тих вшанування пам'яті загиблих. Тому що залишився Олександр Козенко юним у 2014 році, але, на жаль, поповнився список 13 випускників, які загинули.
У 2018 році у закладі створили рій імені колишнього випускника Олександра Козенка, який загинув у боях за Україну на Луганщині у вересні 2014-го. Згодом у ліцеї з'явилися рої з трьох вікових категорій, які об'єднались у курінь імені Олександра Козенка. Наступниками джур старших класів є представники середньої та молодшої ланок.
На сьогоднішній день наше завдання якраз об'єднати ці три вікові категорії. У нас є початкова школа, ми сьогодні залучили середню і старшу, щоб вони між собою познайомилися, тому що зазвичай кожен бере участь у тих змаганнях, які підходять для їхньої вікової категорії. Але для того, щоб вони бачили, що їх багато, також ми працюємо і над іграми, які згуртовують їх, знайомлять їх ближче, щоб вони розуміли, що джура – це не лише змагання, військова домедична допомога, а це ще і командна робота.
Охочих долучитися до джур багато, але це повинна бути людина, яка втілює у собі ряд етичних, моральних та виховних пріоритетів, адже джура представляє навчальний заклад на військово-патріотичних заходах різних рівнів, зауважує представник джур.
Військове виховання – це патріотизм, любов до своєї країни. І взагалі це така невід'ємна частинка, саме джура, саме участь в ній, через те, що ти розумієш, наскільки потрібно любити свою країну, наскільки потрібно бути відданим своїй справі, і це є важливим для кожного українця.
Джура розвиває у школярів фізичну підготовку, лідерські якості, а також вчить поважати історію та культурні традиції держави. Ввечері 5 листопада на пожежі в Олександрійській громаді загинула жінка 1967 року народження. Займання виникло у приватному будинку у селі Головківка. Повністю ліквідувати пожежу олександрійським вогнеборцям вдалося вже наступної доби. Деталі надзвичайної події та правила безпечної експлуатації пічного опалення нам прокоментували фахівці ДСНС. Трагедія через недотримання правил пожежної безпеки сталася у селі Головківка 5 листопада. На пожежі у приватному будинку загинула 67-річна жінка. Про вогонь у будівлі рятувальникам повідомила сусідка загиблої.
Близько 9 години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Головківка по вулиці Центральна. На дану подію було направлено дві одиниці техніки та 9 чоловік особового складу. Прибувши на місце, в ході розвідки було виявлено тіло жінки, власниці будинку 1957 року народження. Також Під час пожежі було знищено дах житлового будинку та перекриття на площі 30 метрів квадратних і також речі домашнього вжитку. Пожежу було локалізовано о 21 годині 50 хвилин, а ліквідація пожежі була 6 листопада о близько першої години ночі.
Цей випадок є черговим нагадуванням про важливість дотримання правил пожежної безпеки, особливо в опалювальний період. Серед правил безпечного користування пічним опаленням є вентиляція приміщення, правильне розпалювання та перевірка димоходів і зольника.
Під час експлуатації пічного опалення не допускається залишати піч без нагляду. Також не допускається розпалювати пічне опалення, якщо там є тріщини. Також не допускається залишати біля печі легкозаймисті рідини або також сушити білизну або дрова біля печі. Також не допускається розпалювати пічне опалення за допомогою легкозаймистих рідин. Важливим моментом під час експлуатації пічного опалення є також прочищення димоходу від золи. Це потрібно робити під час опалювального сезону, а також на початку та в кінці.
Дотримання цих простих правил допоможе уникнути небезпеки та забезпечити комфортний обігрів приміщення без ризиків для життя. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.